Доброго вечора. В ефірі програма «DobroNews». З вами Кіра Зотікова. Сьогодні розкажемо про таке. У Дніпрі при будівництві дороги знайшли рештки мамонта. У Раді знову обговорюють небезпеку коронавіруса, а вчені дослідили, що люди здатні випромінювати світло. Про все це розкажемо детальніше у нашому випуску. А зараз до екстрених подій. Нещодавно відкрилася кав'ярня у Дніпрі з пухнастиками. З нашому з нами на прямому зв'язку наш журналіст Софія Журітіна, і вона нам розкаже деталі обставин.
Так, Кіро, вітаю! Зараз я знаходжусь на вулиці Вернадського, де нещодавно відкрилася кав'ярня з пухнастими друзями. А, багато було запитів щодо цієї ідеї, і нарешті здійснилося їх прохання. Ці пухнасті котики вже порадували багато гостей та нашу знімальну групу. Дякую.
Дякую, Софія, дякую, глядачі. До побачення.